Після вдалих переговорів між візантійським імператором Нікіфором Фокою та князем Святославом, київське військо зобов'язалося вступити в війну проти Болгарії. Київське військо виступило у похід, і вже у серпні дев'ятсот шістдесят восьмого року давньоруське військо з'явилося на Дунаї. Візантійський історик Лев Диякон оповідає про те, що частина війська Святослава висадилася на Дунаї, інша частина – це кіннота ішла сушею. А також візантійський історик Лев Диякон повідомляє про те, що болгари виставили проти князя Святослава фалангу із тридцяти тисяч озброєних мужів. Очевидно, ця цифра була дуже завищена. Очевидно, що Болгарія не могла виставити таку величезну кількість воїнів після запеклих воїн проти Візантійської імперії. Тож болгарська військова сила та міць була знесилена. Тому вони могли виставити тільки десятитисячну армію, як повідомляють мусульманські літописи. Висадившися на берег, київське військо кинулося в атаку на болгарів, які зайняли оборону на висотах на побережжі. Почалася перша велика битва Святославових воєн на Дунаї. Візантійський історик Лев Диякон повідомляє про те, що таври або скіфи, як називали русів, візантійські історики вистрибнули із своїх човнів і виставили перед собою свої великі щити, добувши свої мечі, стали нищити місян, болгар. Натиск київського війська був настільки сильний та потужний, що передні болгарські ряди здригнулися, і вони почали відступати. Це змусило болгарських полководців увести деякі резерви, і вони стабілізували ситуацію. Почалася жорстока січа. Ця страшна різанина продовжувалася декілька годин, поки все ж таки болгарські ряди все ж таки почали прогинатися. Прикриваючись своїми лучниками, руські війська почали продовжувати наступ. Це змусило болгарів вводити в бій все нові нові резерви. Болгарська армія була на межі.
Поки тривала страшна різанина, тим часом підійшла кіннота київського війська, яка несподівано розвернулася, обійшовши супротивників флангу, і вдарила у тил болгарської армії. Не витримавши такого страшного руйнівного удару, болгарська армія почала тікати з поля бою. Деякі її частини були повністю оточені та знищувалися. Дізнавшись про поразку свого війська, болгарський цар Петро, схвильований і пригнічений утечею свого війська, переніс апоплексичний удар і невдовзі помер. Залишки армії болгарів зачинилися у фортеці Доростолі та у столиці болгарського царства Переяславець. Святославові знадобилося тільки чотири дні, щоб підійти одночасно до болгарських головних міст – це Переяслава та Доростола. Його армія одночасно обложила два ці міста. Головні свої сили Святослав направив проти Переяслава. Там, де зачинилася найбільша частина болгарських військ, які уціліли. Війська, які обороняли ці міста, стояли на смерть. Їм не було куди відступати. Розпочавши штурм Переяслава, київська армія почала зазнавати жахливих утрат. Але князь Святослав продовжив наступ. Під градом ворожих стріл київським військам удалося розставити драбини до мурів міста та вилізти на стіни. Почалася велика жорстока битва за місто. У самому місті перебувала майже вся правляча верхівка болгарського царства, а також два малолітні сини царя Петра – Борис та Роман.
Розбивши ворота міста, київські війська увірвалися до міста. Болгарські війська були повністю перерізані та перебиті. Князь Святослав захопив столицю Болгарії. Згодом через два дні і впав Доростол. Так само князю Святославові вдалося захопити вісімдесят болгарських міст або половину території Болгарського царства. Зазнавши повного розгрому, Болгарське царство уклало мир, відмовившись від половини своєї території на користь Київської держави. Коли візантійці дізналися про блискучі перемоги князя Святослава над Болгарією, відправили до князя своє велике посольство. Було укладено мирний договір. Візантійський правитель зрозумів, що покликав Святослава до Болгарії зовсім не для того, щоб князь там отаборився. Після розгрому болгарського війська русові, на думку імператора, слід було забиратися додому. Але князь Святослав вважав інакше. Він не збирався так легко віддавати те здобуте зброєю. Як писав добре обізнаний Іоанн Скіціла, народ росів, що підкорив Болгарію, взяв у полон Бориса і Романа, двох синів царя Петра, і не думав більше про повернення додому. Зачудовані прекрасним розташуванням місцевості, роси вирішили розірвати угоду, укладену із імператором Візантії Нікіфором, і вважали, що краще залишитися в країні і володіти нею. Імператор не зміг добитися дипломатичними засобами повернення князя Святослава на Русь. Лев Диякон у своїй історії чітко описує про розвиток тих подій, оскільки Нікіфор не сподівався більше домовитися із таврами і знав, що нелегко буде підкоритися своїй волі патрикія Харлукіна, який остаточно схибив із істинного шляху і здобув великий вплив на службі князя Святослава, як ще й візантійці називали Свендослава. Він віддав перевагу рішенню відправити посольства до одновірців місян, тобто до болгар. Болгари з радістю прийняли візантійське посольство. Так було укладено таємний договір, спрямований проти Київської Русі.
Згідно зі свідченням візантійського історика Скіціли, Патрикій Карлокір, візантійський вельможа, схиляв Святослава до думки залишитися у Болгарії, сподіваючись на підтримку у змаганні з імператором за престол. У той час трон захитався під візантійським імператором Нікіфором Фокою, і недалеким був вже час його насильницького усунення та вбивства. Всім до зустрічі на моєму каналі. Підпишись, далі буде.